Доброго ранку. Сьогодні двадцять перше липня. І ось така моя клумба на сьогодні. Троянда аспірин до сих пір квітує. Я щось її пожаліла обрізати. Тільки земельки підсипала її туди і все. Ну, ці листячки пожовтіли недавно, а були зелененькі. Ось вона розова становиться. Хоча вона біла, біла зовсім влітку. Зараз гарні які барбариси. Це барбарис Admiration. Гортензії я обрізала. Ну, це такі, потім навесні буду ще обрізати її. Оце дивлюсь, вона у мене не дуже гарно обрізана. Оце, оцей, мабуть, буду обрізати весь, оцю серединку, бо вона дуже загущає куст. Ось такий зараз ще не обсипався повністю барбарис Orange Rocket. Гарний такий, красненький. А це барбарис Марія. Дуже гарний. Ну і це барбарис, я не пам'ятаю, як він називається, але він красним не буває, а отакий жовто, жовто-зелено-красний. Фантом. Ось формірую таким чупа-чупсом туйку. Тут в мене оця троянда Ізидазит. Я її коротко вже обстригла, не захотіла, щоб вона, вона дуже висока, прям витягнулась, дуже висока <laughs> була на кінець осені. І теж формірую самшит кулькою. Трішки її порізала на ос-, на осінь. Ось такий в мене цей, ця клумба, яку я весь час показую. Всім гарного дня!